Це все буде в інтернеті?
Буде. Доброго ранку. П'ятий день нашого походу починається. Ми вже гріємо воду, будемо пити каву спочатку, потім вже обідати, точніше снідати.
Обідати.
Чесно кажучи, не можу сказати, що відновився після вчорашнього марш-броска. Ноги так ще стонуть трошки, але більше я відчуваю, як щіплять мої рани. Оці всі подряпини на ногах, вони всю ніч щипали і продовжують це робити. Спалось дуже тепло, як і гадалося. Реально температура на вулиці дуже тепла. Ми, по-перше, внизу, по-друге, в такій локації, де нічого, ніякого вітру. І тому я оце вкрився своїм спальником як ковдрою, і було просто чудово. Отак от я до ранку і спав. Ми от з Максимом якось синхронно прийшли до висновку, що на сніданок нам не дуже хочеться їсти сніданки. Знаєте, у виробників сухих цих обідів є розділ сніданки, там завжди всякі вівсяні каші, там граноли, ну і таке щось солоденьке. Пшоняні, бананові. Це теж, ну, класно, але це не значить, що обов'язково треба на сніданок їсти саме ці страви. От у мене сьогодні на сніданок суп курячий з локшиною. Ну, в нормальному житті, звичайно, я так не роблю, щоб зранку супа навалити. Тим паче ще тільки 7 ранку десь. А тут нормально, зараз колбаса, хліб, супчик курячий з локшиною. А у нього взагалі локшина.
У мене локшина в томатному песто.
Так що всім приємного сніданку, хто дивиться це відео зранку, <laughs> да, п'є каву.
І снідає.
Якщо у вас стоїть в холодильнику суп, наливайте.
Або якщо ви їсте вчорашній борщ, ставте лайк цьому відео.
Після вчорашнього жерепу я думав, що мій рюкзак буде повністю порваний, бо, ну, я не бачив, що з ним відбувається, але я чув, як гілля його просто шматувало у мене за спиною. Але я дуже здивований, фактично дивлюсь на нього і все в порядку. Все ж таки тканина витримала, ніяких немає абсолютно дірок. В одному місці трошечки смоли, але як без того. Так що Naturehike рулить.
Ні, ну це ж матеріал, це ж X-Pack, здається.
Ні, це не X-Pack, це якийсь Це ж, да, якийсь нейлон.
Щось інше. Ти за оце, оце точно з цим нічого не станеться, а оце за цим могло стати.
А ти бачиш, навіть з сіткою нічого не сталося. Що?
На, випий за це.
Вип'ємо за це на доріжку.
Ага.
9 годин 40 хвилин. Ми починаємо маршрут п'ятого дня. На відміну від вчорашнього, я вже не такий заряджений. <laughs> Щось тоді мені... Ну, ми ж не знали, куди ми йдемо. І мені здавалось, та нормально, все пройдемо. То після вчорашнього так розумієш, що якщо сьогодні щось буде подібне, а ми запланували пройти 15 кілометрів. І плюс я вже казав, що я не відчуваю себе повністю відпочившим і відновившимся. Коротше, на сьогодні я так більш реалістично налаштований, без зайвого оптимізму. Якщо пройдемо всі ці 15 запланованих кілометрів, це буде круто. Але все може бути. Взяли з собою ще по одному літру екстра води, чисто пити, тому що ми все ж таки плануємо дійти до місця, де буде вода. А пити сьогодні буде теж дуже хотітися. День спекотний. Хоча поки йдемо в лісочку, все окей. Вже пройшли вершину гори Тересянка і йдемо на гору Плитка. Яка висота?
12,79.
Ну, невисокі гори. Поки що так йдемо в нормальному такому середньому темпі. Добре, що тіньок, бо сонце реально сильно забирає сили.
Яка прикольна тут.
Ага, це вершина, да, цієї плоскої? Прикольно. Трошки відпочили тут на вершині гори Плитка. Дуже кльова така полонинка. Шкода, що на таких полонинах немає води, бо на них класно ночувати, мені здається. Небо сьогодні чудове. Що там, дощ буде сьогодні чи ні?
Не знаю. <clears throat>
Може бути.
Він, як правило, в Карпатах може бути майже кожного дня. Незалежно від того, які хмари ти бачиш. Це треба бути великим експертом в хмарах і в погоді.
Ну от ми і нарешті зустріли тварину, яких ми бачили копиться, ось там під ялиночкою пасеться косуля. Достатньо далеко, тому ви її не бачите. От вона там собі чухає тихенько. Прикольно. Оу! Ти де? Коза. Ну що, побігла, ні? Хотіли її все ж таки злякати, щоб трошечки зняти, бо вона кудись заникалась під дерево. Але так і не вибігла ні в який бік. Тож, доведеться вам просто повірити на слово. Фото або відеофактів у нас не буде. Ось воно пасеться під деревом. Оп, побігла, побігла, почула таки, побачила. Це була гора Гробок, на якій ми побачили цю косулю чи козу, як хочете називайте. Якщо цікаво побачити, йдіть сюди. А тепер у нас різкий спуск. У нас тут ще більш-менш сонячно і красиво, а ось в тій частині гримить, небо вже таке синє. От сподіваємось, що в нашу сторону це не прийде, бо нам зараз якраз лізти на вершини гір. А це гора Явір. Вершина. Вже й сонце сховалось, вітерець піднімається. Така приємна прохолода. А, якби воно так і було, але ж, можливо, почнеться дощ. Хоча там плюс-мінус світло, куди ми йдемо. А темінь туди кудись йде, може пронесе нас сьогодні.
Темінь туди, а вітер сюди. Ага.
Шкода, що такий хороший початок дня, от зараз продовжується ймовірністю дощу. Будемо сподіватися, що він нас не зачіпить і не змінить наші плани кардинально. Дуже не хотілося б цього, бо якщо він вальне нормально, то доведеться нам десь ховатися від нього. Йти на гори небезпечно під дощ, в грозу. Ну а зараз у нас обід. По плану ми так і планували тут на Яворі сісти пообідати. Я буду їсти індичка у вершково-грибному соусі. Сублімат. Тобто це реально приготовлене м'ясо, воно не висушене, просто з нього якимось чином вода відводиться, як це називається.
Процес сублімації.
Ну, процес сублімації, да. Потім ти додаєш води, і вона стає нібито як свіже і готове. А індичку вже пробував декілька разів, ми з Настю дуже любимо цю страву.
Але чекати треба довго, 20 хвилин. Все, ми доволі оперативно пообідали, буквально півгодинки. Дощ ще не пішов, так пару крапель було якихось і знову зникли.
Але холодно вже стало.
Але прохолодненько стало так. Ну і поки що, коротше, не зрозуміло, чи обійде він нас, чи накриє. Ну ми підготували, звичайно, куртки. Завжди, коли складаєте рюкзак, перевіряйте одразу все. А не оте, як у Максима часто піде, і потім ой, а я там нічого не забув.
А, це я згадав. Я згадав, куди я їхав.
Проходимо вершину гори Торган. Не Тарган, а Торган.
14,5.
Або Торгаріан. 1405 метрів. Зараз будемо трошки спускатися, а потім уже на 300 метрів підніматись десь. Ну ми ще подивимося, чи ми будемо підніматися, тому що невідома ситуація по дощу. Поки що, слава Богу, все так гримить, але не йде у нас. Але треба буде обстановку чекнути, якщо у нас відкриються краєвиди якісь. Горгани і Тавпіширка. Ботанічний заказник загальнодержавного значення. А де Тавпіширка?
То пещерка, ну там. Так, це ми туди, ну десь там. Десь там праворуч трішки.
До речі, дивіться, яке небо казкове. Хочу сказати вам, що Господь нас любить. Ми от, ви знаєте, планували такий важкий день. І, в принципі, він дається нам сьогодні не супер важко. Я б сказав, поки що взагалі все нормально. Ми вже пил заряжені, зараз ми на цей кінець горгана заліземо і там уже далі до полонини. Ну, коротше, у нас по часу, по силам ніби все поки що виходить. Хіба що дощ нас трошки так налякав, але його до сих пір немає. Але дійшли ми ось до вирубки, тут знайшли місце для багаття, тут люди якісь зупинялися, і Максим каже: о, чуєш, внизу вода? Кажу, чую. І дійсно, воно шумить так, як ріка. І я буквально так глянув туди, а там, ну і прям видно звідси, як тече ріка. Тобто у нас таких ще, по-моєму, джерел і не було на цьому поході, таких прям крутих.
Ні, не було.
І Макс каже, давай зупинимося тут, тому що ми планували сьогодні валити аж 15 кілометрів, а завтра повністю зробити днівку, відпочивати. А тут такий варіант сьогодні зробити таку полуднівку, зараз 3:30, і завтра ми спокійно пройдемо гору, дійдемо до наступної полонини, і у нас теж буде багато часу на відпочинок.
Отакий план, на який ми погодилися. Тільки що, точніше, зміни в план внесені. Зараз підемо до води, побачите, це реально тема. Там можна і помитися, і випрати, що хочеш. Ну, не в самому джерелі, ми це не радимо нікому і просимо цього не робити. В карпатських річках, озерах не купатися, не пратися. Тобто набрати води і в стороні десь зробити свої справи. Це можна.
Прийнятно.
Розпочали ми сьогоднішній свій шлях під горою Мала Кепута. І далі ми пройшли такі гори, як Тересянка, Плитка, ось на якій ми трошечки відпочили. Потім гора Горбок, на якій ми зустріли козулю. Далі гора Явір і врешті-решт Торган, з якої ми, спустившись, знайшли чудове місце для ночівлі. До речі, на жодній з мап я не знайшов це джерело, тож наша експедиція була немарна. Всього в цей день ми пройшли 11 кілометрів. А це профіль рельєфа нашого маршруту. Спочатку ми трошечки спустились, ну і далі гора Тересянка, потім гора Плитка. Ось так виглядає гора Горбок, це вершина гори Явір, ну а це Торган. Всього за цей день ми набрали 670 метрів і втратили 585, тож не дуже важкий день. Ось таке джерело у нас сьогодні. Ну, <laughs> погодьтесь, це не та історія, яка була день тому, коли ми там рили ямки і намагалися здобути води. Сьогодні, як я сказав, Бог нас благословляє, просто водою можна пити, що хочете не робити. Тут цілий водоспад, бачите? Можна нарешті виполоскати пляшки, да? А то ми постійно там з всякими жучками, комашками п'ємо.
Ну, органіка як.
Органіка. Тільки що влаштували собі купання. Ну як можна не скористатися такою можливістю, коли таке круте джерело. Зливали один одному. Ну, точніше, Максим мені допоміг голову помити, йому то не потрібно. Ну і так трошки обмилися, попрали речі. Так що це просто такий кайф і таке щастя.
В поході мати такий банний день. А у нас уже 2 дні поспіль банний день. Все ж таки покажу вам та й собі на пам'ять стан ніг після вчорашнього жерепа. А я тоді ввечері показував, кажу, ой, щось не видно ніяких подряпинок. Ну, подивіться, вони вже трошечки проявилися. Ось так виглядає моя нога. Тут такі подряпинки. А ось ця нога взагалі. Із-за такої кількості подряпин вона трошечки піднабрякла. Ну, сподіваюся, що все буде нормально і все загоїться з часом. You know what? Подобається мені цей похід. Непогано ми тут влаштувались, погодьтесь.
У нас тут тотальний чіл.
І релакс. А мені, до речі, ну, дуже подобається те, що ми сьогодні так змінили план, бо я напрягався з приводу того, що окей, сьогодні ми вальнемо 15 кілометрів, а завтра будемо просто сидіти. Мені таке не подобається. А так, клас, ми завтра пройдемо теж десь 5-6 кілометрів, на горі там нагуляємося. І буде теж день такий хороший. Ну, правда, після того вже у нас будуть такі повноцінні походи, але там уже нормальні стежки, там уже не буде.
Да, там уже полегше має бути.
Але сьогодні день у нас теж цікавий, бачиш, подивилися на дику тварину в середовищі її життя.
На косулю.
І класне місце знайшли, і від дощу ховалися, і зараз взагалі погода крута. Будемо пити чаї і насолоджуватися Карпатами. І, до речі, сьогодні у нас екватор походу, половина часу, ну вже навіть більша частина. П'ятий день, ще залишилося 6, 7, 8, і в дев'ятий день ми завершуємо наш похід. Я сказав, як Юлія Тимошенко. Похід. Час вечеряти вже 19:44. Зазвичай ми десь з 7 по 8 вечеряємо. Хоча ти голодний? Я от не відчуваю голода.
А я відчуваю.
Відчуваєш? Тебе на носі комар. Мошка і комари нас загризають. Я от не знаю, чи ми говорили в попередніх відео, але їх реально в цей період багато. І немає ні дня, щоб нас зранку, ввечері вони не гризли, не кусали. Так, ми вже показували
Треба знову вмикати девайс.
цей девайс. І він на комарів діє, а от на мошку ні. А мошка кусається майже як і комарі. Неприємно. Ну нічого, вже якось ми до цього звикли і вже приймаємо такі обставини, як є.
В усього є своя ціна просто.
Угу. А жереб все одно гірше, ніж мошка.